Спеціаліст по боротьбі з корупцією у Києві, яка найбільш сфера діяльності корумпована? І як ви думаєте, це діло поправити?
Ви абсолютно праві в судженні, що всі сфери корумповані, просто там, де це ще приносить прибуток, де є на чому присмоктатися, там корупція більша. Скажімо, коли був економічний бум будівництва, то найбільш корумпованою сферою були земельні відносини і будівництво. Станом на зараз одною з найвищих корупція є а, ну, на побутовому рівні – це влаштувати дитину в дитячий садочок, влаштувати дитину в хорошу школу. А, на рівні держави найбільші корупції, найбільша корупція на рівні державних закупівель була принаймні. Чотири тижні тому мені вдалося добитися прийняття закону про прозорість державних закупівель, де кожен факт закупівлі має публікуватися в віснику про державні закупівлі, і громадські організації, журналісти мають можливість відслідковувати, куди пішли ці кошти, чому були придбані ті чи інші препарати, чи закуплені ті чи інші послуги, за якими цінами вони були закуплені, і найважливіше в кого, щоб не було пов'язаних зацікавлених осіб.